Друзі, українська агенція нерухомості Realtor 3D в Іспанії. І ми зараз знаходимося в Gandia, де в нас для вас дуже крута квартира ціною 80 тисяч євро і 103 квадрати. Дуже класна, дуже велика і за дуже класною ціною. Я вам зараз приблизно покажу, де це знаходиться. Дивіться, це в нас головна дорога з віконечка і поруч парк з ліліями. Ось він, ось там. Тобто дуже класне місце, дуже цікаве, і квартира досить таки непогана. Зараз я вам покажу. Подивіться, це в нас такий балкончик, тераса досить таки велика. Подивіться, я вам зараз покажу. Цікава, досить непогана. Тут ми заходимо в вітальню. Подивіться, гарненька, чистенька квартира. Ось, тут потрібно поміняти тільки вікна, а в цілому, подивіться, все вона виглядає досить таки непогано, чистенько і симпатично. Дуже велика вітальня, теж хочу вам показати, ось наскільки досить таки велика і непогана. Одразу скажу, в цій квартирі 4 кімнати і один санвузол. Тут у нас вхідна зона. Ось така вхідна зона. Тут маємо зеркальце, все симпатично і заходимо в першу спальню. Дивіться, дуже класна, величенька, симпатична. Одразу дивіться, дивлюся по ремонту, тут все добре, тобто стіни, все красиво, можете бачити самі, досить таки непогано. Тут віконечко в нас на нашу терасу, на балкончик. Рухаємося далі. Далі ми бачимо санвузол. Ось такий от санвузол. Досить таки гарненько, дивіться, плиточка, все симпатично, тут таке зеркальце маємо. Все досить таки непогано і симпатично виглядає по коридору. Далі ми рухаємося в наступну спальню. Бачите, тут ми маємо вмонтовані шафи. Досить таки цікава спальня, віконечко тут в нас виглядає в патіо. Навпроти ми теж маємо ще одну спальню. Теж, бачите, квартиру гарненько все зробили. В кожній кімнаті маємо такі світильники, досить таки непогані. Ось так це виглядає. Тут в нас віконечко виходить на нас господарчий блок. Рухаємося далі. Далі я хочу помітити, тут дуже класна кухня, подивіться. Новенька, гарненька кухня, гарнітур. Тобто кухня взагалі на 5 балів. Дуже класно і все це залишається. Дуже симпатично, зверніть увагу. Ну вона просто клас. Нічого не потрібно міняти, новенька електроплита, все як повинно бути. І тут в нас цей господарчий блок, як ми тільки що дивились. Рухаємося далі. Далі у нас є ще одна спальня.
Гарненька, симпатична спальня з віконечком в патіо. Отож, друзі, дуже класна квартира, 103 квадрати, 80 тисяч. Якщо вам цікава ця пропозиція, дуже класне місце розташування, будь ласка, звертайтеся, і ми вам обов'язково допоможемо. Тож, друзі, дивіться, який тут у нас під'їзд, досить таки симпатичний. Гарний під'їзд, ми зараз з нього виходимо. І ось тут ми виходимо на головну дорогу, там, як я вже говорив, парк з ліліями. Досить гарний, тобто місце гарненько, і так виглядає наш будинок ззовні. Друзі, це той самий парк, який я вам розказував. Ви пам'ятаєте, ми тут з вами знімали тільки що квартиру. Це вхід в парк. Подивіться, яка крута осінь в Іспанії. Ну, щоб ви розуміли, я зараз в рубашечці, тож дуже тепло. В Іспанії зовсім не така осінь, як можемо сказати, що не як в Україні. Дуже красивий парк. Тобто подивіться, яка довкола краса. Все досить таки класно, симпатично, цікаво.
Summer 43, the man's gunning for me. Blue and white me war tonight.